Я Коршакова Марія, учениця 10-А класу, і моя тема «Чи можна вважати прагнення до багатства залежністю?» Що ж, почну з того, що багатство для кожного різне. Хтось хоче мільйони, а комусь достатньо вусатого друга на колінах. Моя ж промова зосереджена на тому відсотку людей, яким потрібні гроші, речі і статус. Таких людей ми зустрічаємо кожен день. У багатьох з нас є друг, який говорить про дивовижні схеми, завдяки яким він стане неймовірно багатим. Іноді буває так, що це дійсно правда, і людина зробить те, про що мріяла. Але найчастіше особа зациклюється на бажанні мати гроші понад усе, тим самим гублячи себе. Дослідження Ешлі Уіланс показали, що люди, які отримують велику суму грошей, стають залежними від збагачення. Вони повністю віддають себе досягненню однієї мети – накопиченню, та забувають про свою родину. Як говорив Юсуф Баласагуні, багатство як солона вода. Ми п'ємо, та не нап'ємося ніколи. Мірки багатства завжди змінюються. Та й в кожної людини своє поняття. Хтось говорить, що 10 тисяч доларів – це дуже багато, а для когось наче пил. Через це люди починають постійно підлаштовуватися під інших, змінювати свої погляди та прагнути більшого. Усе це призводить до сумнівів у самому собі та постійному стресі. Залежність від збагачення спотворює моральні цінності та знищує співчуття. Люди вищого класу, які сенсом життя зробили наживу, зазвичай не реагують на проблеми інших людей та навіть знецінюють переживання власних дітей. Ця ситуація вам нічого не нагадує? Візьмемо до уваги лудоманію, гральна залежність. Вона дуже схожа з нашою темою, бо людина, яка стає залежною від гри, також відмовляється від своєї сім'ї. Її цікавить тільки гра, азарт та особистий комфорт у тому житті, яке вона обрала. Що ж, повернемося до головного питання. Чи можна вважати прагнення до багатства залежністю? Так, звичайно, можна. Будь-яка пристрасть може стати певного роду залежністю, і гроші також. Щоб не втратити себе під час гонитви за збагаченням, потрібно пам'ятати, що головне багатство – це наша сім'я і душа. Я повністю згодна зі словами англійського письменника Клайва Льюїса. Справжнє багатство вимірюється не матеріальними благами, а радістю, любов'ю та щастям, яким ми ділимося з оточуючими.